Усім доброго вже канарського ранку. Я сьогодні буду розповідати про нашу подорож, подорож на Тенеріфе. День був дуже емоційний, тому що ми вперше летіли, і для нас такий був стрес, і ми так переймалися, переживали, як це все пройде. Дякуючи, звичайно, нашому другу, який нам допоміг і зареєструвати багаж, і зареєструвати білет, та дуже психологічно нас підтримав. Тож ми дуже йому дякуємо, що саме в цей день він був поруч з нами та допомагав нам. Я в минулому відео розповідала, що дуже переймалася за валізу. Я не знала, як її збирати і що саме туди покласти, але в мене був гель-лак та лампа, і я не зовсім розуміла, чи пропустять мене там. Все тому, що я поклала її в ручну поклажу і не розуміла ще правила, чи можна взагалі в ній провозити такі речі. Але коли ми вже приїхали в аеропорт, то нам запропонували все ж таки здати цю валізу в багаж та не перейматися. Тож ми так і зробили та взяли з собою тільки рюкзачок, в якому знаходився там ноутбук, документи та їжа. Я розумію, що той, хто подорожує на літаку дуже часто, то для нього це взагалі якась звична тема. І, можливо, хтось би подумав, що та, і що таке, ну, аеропорт, ну, літак, та й все добре. Але для мене був <laughs> психологічно такий тяжкий день від початку і до самого кінця. А що <laughs> стосується кінця, то це взагалі якась окрема тема. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, яким видом транспорту користуєтесь саме ви, який подобається вам найбільше. Я після цього польоту чомусь <laughs> вирішила, що на потягу мені найбезпечніше, найкомфортніше, тому що ми коли їхали в Іспанію, п'ять днів подорожували на цих потягах, і якось взагалі не виникало якогось страху, і було дуже комфортно, так скажу. Тож позаду залишилися всі ці реєстрації, реєстрації білету, реєстрації багажа. Далі за нами приїхав автобус, який відвез нас до нього. Ми ще трішки познімали та намагалися трішки заспокоїтись. Але таке класне відчуття, коли поруч підіймається в небо літак. Дивитися то, звісно, класно, <laughs> але ми не знали, як ми будемо реагувати. Щодо зльоту, все пройшло просто чудово. Взагалі було комфортно, окрім того, що закладало вуха, а так все було дуже супер. Далі три години ми летіли до Тенеріфе, все пройшло просто ідеально, але потім ми <laughs> почали приземлятися. Але спочатку літак почав маневрувати та повертати. Перед тим, як приземлитися, йому треба було вийти на ту висоту, на, на ту траєкторію.
Так ось, він <laughs> розвертався прямо над океаном, і я думала, чесно кажучи, що ми падаємо просто вниз. Аліса <laughs> перелякалася, я перелякалася, мене так розтрясло, що я думала, що все, що я помираю. Я думала, що ми просто падаємо вниз. І я бачу вже цей острів і думаю, боже, ну така тупа смерть, ось так летіти три години і отут просто взяти, впасти і померти. І це зараз я можу ось так вам розповісти, а в той момент, чесно кажучи, мені було ну, настільки страшно, що я, я ще коли вийшла, я потім, напевно, ще півдня просто мене трясло. Сьогодні вже емоції краще, вже я тільки все це <laughs> згадую і можу вже з вами поділитися цією історією. Ну, ось така в мене була. Можливо, щось якось так я не так відреагувала, але ну, мені було дуже страшно, тому, тому такі емоції. Мені до цього здавалося, що якщо я перший раз вже пролетіла, та наступні для мене будуть набагато легше. Але ні, я навіть зараз, коли думаю, що коли нам доведеться повертатися, то це буде також знову стрес. Але не будемо про це далі думати, ну, така історія була-була, пройшла. Тож ми опинилися на Тенеріфе, і тут починається вже нова історія, нове життя. Я у попередніх відео розповідала, як і чому ми повинні були опинитися на Тенеріфе, чому ми зараз тут. Це тому, що у мого Жені тут є робота, і достатньо багато роботи, тому ми вирішили, що ми переїдемо всі разом та будемо тут жити. А далі буде видно, що робити, чи будемо повертатися, чи залишимось тут. Далі вже як життя складеться. На момент монтажу цього відео я провела вже на острові там півдня десь та цілу ніч, і я можу сказати, що це просто нереальне місце. Що стосується погоди, це просто супер. Ну, вдень взагалі-то так, спекотно. Ну, тому що сонце, то все тут зрозуміло, так, спекотно. Але ось ввечері це просто якийсь кайф. Е, такий вітер прохолодний. Настільки приємно знаходитись на вулиці, і ось це мені подобається зараз найбільше. Ще поки ми бачили дуже мало, далі я буду розповідати та показувати всі місця, де ми будемо, але те, що я бачила, це просто, просто краса. Я вибачаюсь, якщо на задньому фоні чути <laughs> ремонт, ну, то таке вже нічого я з цим зробити не можу і ніде, мені нікуди просто подітися. Далі все, що ми бачили, це тільки по дорозі додому, тому що ми приїхали в північну частину острову, а нам треба було їхати на південь, тому ось все, що ми бачили, це з автомобіля, це по дорозі вже додому. Ми поки мешкали в Аліканте, ми назбирали там вже купу речей, і постільну білизну, і рушники, і кастрюлі всякі, сковорідки. А сюди це все якось було, ну, не дуже, <laughs> не дуже легко це все вести, тому ми все залишили там. А тут у нас тепер вже починається ця історія, що ми будемо все купувати, десь брати. Тому поки що <laughs> буде якось так. Тому і переїжджати було трішки важкувато, тому що вже було купа всього свого, і все це просто залишати, ну, було трішки якось так сумно. Ось, але <laughs> тепер я думаю про те, що ми зараз будемо мешкати тут і знову назбираємо ці всі речі, і тоді вже нам буде важко і звідси виїжджати. Далі ми вирішили ще заїхати до магазину. До магазину Меркадона, який існує і є на території материкової частини Іспанії. Тож ми заїхали, трішки купили продуктів, тому що взагалі вдома не було нічого. Після Аліканте, звичайно, тут якось здається, що все таке маленьке, такі будиночки, так, два-три поверхи. Ну, звичайно, є і більше, але їх не так багато, як ось е, таких двоповерхових. Наш будинок знаходиться на території таких курортних апар-, курортних апартаментів. Там є басейни, два басейни, але я ще навіть не знаю, чи зможемо ми скупатися там, <laughs> хоча, хоча спочатку ми вже там Алісі наобіцяли, вона вже чекає, каже, я чого сюди їхала, я хочу дуже <laughs> купатися в басейні, тому я ще не знаю, чи вийде нас там покупатися, будемо далі дивитися. Ну, а якщо навіть і не знайдемо ключа від того басейну на території, то ми мешкаємо поруч з океаном. Вже <laughs> прогуляємося, за, якраз подивимося, як взагалі тут все виглядає, тому що ми ж тільки їхали та з машини це все спостерігали, а так ніжками прогуляємося до океану, покупаємося. До речі, ну, кажуть же, що океан холодніше, ми ще не знаємо, будемо йти, дивитися та пробувати.
Ми вже сходили до магазину, і раніше я чула таке, що ціни тут набагато нижче. Поки що я це не помітила, тому що ми були в Меркадоні, там такі самі ціни, як і в Аліканте. Але що стосується пального та тютюну, так, насправді дешевше, аніж на материковій частині Іспанії.
Ми вже приїхали додому, і що дуже подобається, що на території дуже багато зелені, дерева, пальми. І навіть є такі дерева, які так гарно цвітуть, я в Аліканте таких не бачила. Біля Меркадони там було їх більше, і вони були різних кольорів. Але, ну, я чомусь вже не зняла, тому що трішки, звичайно, було вже <laughs> замало в мене енергії, замало сил, вже дуже хотілося піти додому та трішки відпочити. Але не так сталося, як гадалося. <laughs> Тому довелося і прибирати, і готувати.
Та далі вже ми відпочивали. Ще у нас в квартирі є телевізор, і поки ми там переглядали, які канали є, ось натрапили на Спанч Боба <laughs> та вже подивились на нього іншими очима. На іспанській мові то, звісно, дуже так незвичайно.
Señor eh, Calamardo, ¿no? A mi cliente le han acusado de tacaño. ¿Está usted de acuerdo con esa afirmación ridícula? Sí. ¿Qué? Permítame que le cambie la pregunta.
Ввечері тут дуже гарно, шкода, звісно, що камера не передає цієї всієї краси. А я вам бажаю гарного дня та побачимось у наступних відео.